Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastia MELNYK. Нарешті я сьогодні з новеньким мікрофоном. Так, тут у мене собаки на фоні граються. Нарешті мені прийшов мікрофон, і от я вже з ідеальним, надіюся, звуком. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Записую це відео. Сьогодні в нас будуть ось такі новорічні новиночки від бренда Mac, Stars from the Stars, тінт від бренда Benefit, ось такий маркер для брів від бренда L'Oreal, новиночка від бренда Sinart. Тут мені прийшла така розсилка, і я це вже протестила, і мені вже є що сказати. Ну і ще трошечки тут підготувала я тестерів, так як багато нових продуктів в мене немає. Давайте почнемо з цього бальзама для губ. Це у нас Sinart і Dasha Visage. Я не знаю, хто така Даша Візаж, це, напевно, якась класна візажистка, пробачте, я не знаю. У мене тут Lip Perfector Balm. Дівчата, це просто космос. Упаковка досить стандартна, не можу сказати, що вона чимось особлива. Бальзам ось такого рожевого кольору, наскільки круто він зволожує. Я зараз на ретиноїдах, і повірте, я як ніхто інший знаток по найкращим бальзамам для губ. І цей бальзам точно працює. Я вчора його отримала, нанесла на ніч і була в такому захваті, як він круто мене зволожив. Забрав всі шалушиночки. Якщо ви шукаєте класний зволожуючий бальзам, дуже рекомендую звернути увагу на оцю новиночку бренда Sinart в колаборації з Dasha Visage. Це просто лайк, любов, шикарний бальзам. Ми його так і залишимо. З тестерів в мене є ось така штучка Sun Glow від бренда Saie. Вона лежить уже, напевно, в мене рік, і я чомусь її так і не спробувала ніколи. Це має бути щось по типу сяючої бази. Я сушила волосся, в мене вже червона шкіра. Оп. Давайте по чуть-чуть будемо наносити і пробувати, що це таке. Я думаю, що тут оце єдиний відтінок Sun Glow. Шкіра в мене, да, це просто така сяюча база. Слухайте, прикольно. Щось по типу, знаєте, оцих Essence, Drunk Elephant. Дуже яскравий аромат. У неї класно, вона так трошечки підсвічує. Давайте я тут пальчиками спробую нанести. Мені здається, такі штуки взагалі бажано руками наносити. Вже видивилися стільки, що й пензлик придеться додати. Я надіюся, там гарно пишеться голос. Ой-ой-ой. Да, там все в мене пензлик вібрав, а тут, подивіться. Тут уже я переборщила. Вертаємося назад до мого пензличка <laughs> і будемо все тушувати ним. Пензлик прям дуже багато продуктів в себе забирає, якщо чесно.
Продукт реально класний, продукт робочий, він мені так красиво підсвітив, підтемнив трошечки шкіру, мені дуже подобається. Це щось типу Шарлотти, щось типу таких різних брендів. Прикольно, мені сподобалося. Ще в мене є ось така модна штука від бренда Merit. Це у нас і консилер, і тон, і бронзер, і як хочете, так і використовуйте. Давайте спробуємо. У мене тут є самий світлий відтінок і середній я буду використовувати як бронзер по периферії. Так, відкриваю самий світленький відтіночок. Назбиралися, їх мені відкладати не хочеться, тому що, от, наприклад, як з брендом Mac зараз закінчиться лімітки, а ви так і не зможете спробувати. Так, я набираю на пальчик консилер і починаю. Ой, текстура дуже класна, кремова. Я дуже люблю такі консилери в стіках, мені ними неймовірно комфортно працювати. Вони дуже гарно перекривають, вони не скатуються, їх потрібно зовсім трішечки, і вони круто виконують свою роботу. Подивіться, за одну секунду у мене ось це очко вже повністю перекрито і виглядає все прям супер красиво. Да, в мене тут є почервоніння, це нормально, у мене зараз дуже чутлива шкіра, при будь-якому контакті вона гіперчервоніє, я би так сказала, тому, в принципі, це нормальна історія. Да, важливо розігрівати пальчиком, і цього тестера, я вам скажу, вистачить так надовго, бо я прям зовсім-зовсім трішечки тут набирала. Так, я саме світленький відтіночок наберу і ось тут по центру його ще зовсім трошки додам, зовсім трошки залишками більше на пальчику, ось так. Слухайте, тушується просто як масло. І на підборіддя стушую з попереднім відтіночком бронзера, да? Щось червоненьке я спробую це сразу отак чуть прибити. Відтінок класний, Дюн підходить мені супер. Давайте я тепер візьму відтіночок Buff як скульптор бронзер. Так, відтіночок Buff, ось такий оливковатий. Мені здається, це прям... О, ні, це дуже жовте, це не красиво, але я вже додам з двох сторін, щоб була якась симетрія. Давайте відкрию самий темний. Не знаю, чи з нього щось вийде. Відтіночок Amber. Прям темний-темний. Подивіться, боюся, що залипне. Ну, прям зовсім трішки отак. Чик-чик-чик. Попробую додати і спробуємо підтушувати попереднім пензликом. Ні, цим пензликом ні, він дуже мокрий. Якось врятувати всю цю ситуацію. Но консилер шикарний, чесно вам скажу. Ну, скульптор бронзер непонятно, бо я просто тут зняла і воно все скаталося в мене. А консилеру ставлю лайк. Оцю штуку як консилер я би точно придбала, але По тону всі ці скульптуруючі продукти мені не дуже підійшли. Я хочу взяти, я візьму фільтр від Шарлотти і ще його поверх ось тут додам. Він у мене трошки такий, як бронзуючий відтінок, але світліше все одно буде, ніж вся ця база у мене тут. І я отак просто поверх нанесу. З цим продуктом взагалі ніяких проблем. Його чим хочеш тушуй, він завжди тушується, він завжди дуже гарно виглядає, ніколи нічого не підкреслює, і він мені зараз оцю історію якраз всю і виправить. Плюс підмішається в ті продукти, додасть перекриття. Подивіться, бачите, все уже тут рівненько, немає ніяких плямочок, все гарно стушувалося. Виглядає супер, дуже люблю цей фільтр від Шарлотти. Раніше його, чесно сказати, не розуміла. В той період, коли його всі полюбили, я його берегла. Не знаю, що я чекала, чогось чекала, берегла. А зараз уже використовую так, як мені він подобається. Румян чуть пізніше дійти, але це все із-за ретиноїдів. Далі я візьму ось такий гель для брів. Це у мене третій відтінок. Benefit обожнюю. Найкращий гель для брів. Просто шикарний, просто ідеально працює. Зараз я користуюся ним одним. Ах, в мене є ще маркер. Нічого, ми зараз зафіксуємо. І там, де не буде вистачати волосинок, ми додамо маркером. Дуже подобається мені ця сяюча база від бренда Saie. Якась така красива в мене підсвічена шкіра. Пудри в мене нової немає, так як вона мені взагалі зараз не потрібна. Я візьму свою із Project. Дуже мало я стала користуватися пудрами, так як в мене шкіра сохне, взагалі на ретиноїдах це дуже тяжко <laughs> з шкірою, скажу вам так, дуже тяжко з макіяжем, того що все підкреслює, все западає в шалушинки, і я зараз, як ніхто, розумію людей із сухою шкірою. Пудри наношу зовсім трошечки, і зазвичай я потім ще й це все пудрою, потім спреєм зволожуючим фіксую, бо навіть пудри буде багато. Але виглядає прям неймовірно красиво. От шкіра підсвічена зсередини, все дуже гарно. Подивіться, як вона сяє. Супер! Переходимо до бренда Mac. Я взяла собі таку лімітку, блискітки, шикарний відтіночок тіней, Sparkle Sparkle. Це дуже красиво, Made in Italy, це щось неймовірне. Для того, щоб оформити очко, я взяла два відтінка матових тіней Hawks, і також я взяла для себе Омегу. Омегу дуже давно не використовувала, сильно її не тестила. Це такий Знаєте, холодноватенький відтіночок, більше до нейтральний, оливковий. Мені здається, їм можна навіть і брови нафарбувати блондинкам. Я хочу зараз його нанести, а потім ми ще трошки додамо і відтінка Hawks. Подивіться, він дуже непомітний, відносно, да, наскільки це можна сказати, але він малює дуже шикарну тінь. Мені здається, цей відтінок можна нанести і на всю рухому повіку, він дуже гарно відтінить. Він пігментований, але не супер пігментований, не пилить, виглядає красиво. Hawks на менший пензличок. Це колись був мій відтінок мрії, він мені дуже гарно підходить. Мені йдуть оці такі сливові відтіночки, вони витягують голубий з моїх очей, якщо так можна сказати. Круто відтіняють колір, і в мене в самої в пігменті шкіри, мені здається, є щось таке фіолетовате, особливо в зоні навколо очей, і це виглядає на мені прям супер натурально. Мені подобається з тінями MAC, що ви просто бездумно їх наносите, і вони тушують самі. Нанесла, додала в складочку, сильно в дзеркало не заглядаю, чик-чик-чик, на нижню повіку. Нічого ніде не залипло, очки великі, красиві. І ми переходимо до самого цікавого, це у нас Sparkle. Дівчата, це краще за Space Cowboy, вони якісь гіперпігментовані. Подивіться, як вони набираються на палець. Space Cowboy так не набирається, і вони шикарно сяють, і жодна штучка не осипалася. Ви тільки гляньте, під очима немає жодної блискітки. Space Cowboy уже хоч би кілька штук, да, осипалося. Тут все шикарно, нічого немає під очима. Сяють космічно, боже, це просто красиво. Там було два відтінка, і в них є трошечки база, от зовсім-зовсім трішки. Давайте я вам зроблю свочі всіх цих відтіночок. На свочі виглядає, ну от взагалі, ні про що. Я вам потім підвставлю при штучному освітленні. Це так красиво. Так, наступний у нас відтінок Омега. Він теж от на свочі майже ні про що. От він от такий, бачите, в шкіру трошечки з таким відтінком тіні, оливковим, правильним, дуже красивий. І відтінок Hawks. Треба порівняти, от бачите, це у нас Hawks, це у нас Омега. І на своч, ну теж дуже мало переноситься на своч, нічого не буде зрозуміло, але на очах їх помітно і на очах вони супер красиві. Червоніння мене, звісно, смущає, але ми нічого з цим не можемо зробити. Туш у нас від бренда Catrice з лімітованої колекції. Я вам її дуже радила, я думала, я її буду купувати, але туш не дуже. Швидко висохла, нічого особливого вона не робить, вона ще й осипається. Якщо ви купили її по моїм рекомендаціям, пробачте, мені дуже соромно, але тільки вона прийшла, вона була шикарна. Через 2 тижні після тесту, а я фарбую тушами десь приблизно раз в тиждень <laughs> максимум, Вона втратила ці свої властивості і вже не була такою крутою. Тому, на жаль, пробачте, я сама так само, як і ви, помилилася. Я хотіла собі замовляти ще одну, слава Богу, я це не зробила. Тому, на жаль, от така історія. Бальзамчик на губах в мене ще досі є, він згладив всі мої шелушиночки. Рум'яна є, ось це почервоніння, хоча ви знаєте, що в мене ж є тінт. Ось така малюточка від бренда Benefit. У мене зараз дуже багато різних нових продуктів для губ. Давайте ми його нанесемо. Тут небагато мілілітрів. Відтіночок красивий. Він такий, як водичка, я не знаю. От давайте спробуємо чуть-чуть, але в мене це не виходило, якщо чесно. Я знаю, що люди це і на щічки наносять, але мені... Я щось недопоняла цей продукт, він мене лягав плямами на мені, або він тональну основу під'їдає, або ще щось з цим виходить. Ну, не знаю. Якщо не враховувати, що в мене отут свій природній тінт у вигляді почервонілої шкіри, то тут <laughs> це і непомітно. Я на щічках не зрозуміла. На губках, дивіться, виглядає симпатично, швидко поглинається і, в принципі, у вас такий красивий зацілований ефект. Хочу вам показати ось ці блиски. Давайте ми нанесемо один із сяючих відтінків, а потім нанесемо звичайний з олівчиком, так як є з чим погуляти. Я взяла собі ось такий набір від бренда Mac. Тут у нас три відтінка, два сяючі, рожевий, золотистий. Давайте золотистий і один, я рожевий хочу, і один просто глянцевий під мій наряд, скажімо так. Я хочу нанести ось це. Це буде виглядати. Я вже його наносила, плюс в мене тінт підходящий. Він такий рожевий, сяючий, приємний, губки зволожує, класний аплікатор. Не можу сказати, що в них щось унікальне. Якщо вам треба блисків і ви любите, а я їх зараз просто п'ю, купіть собі, вам сподобається, текстура класна, я не жалію абсолютно. Але те, по що варто точно бігти, це ось така однушка від бренда Mac. Вона неймовірна, вона просто шикарна, вона ні на що не схожа. Текстура суха, але на очах тримається дуже красиво і прям реально унікальна. Рум'яна від бренда Stars From The Stars. Мені попалося в TikTok, я зайшла в простор і вирішила, що мені потрібно. Хотіла взяти і бронзер, але не взяла. Тут ніби матова текстура, але всі говорять, що вони сяючі, але, як на мене, це прям матові, може, зовсім трошечки є шимер. Працювати з ними реально легко. Дуже круті рум'яна. Я візьму ось такий натуральний пензлик, трошечки наберу, впрацюю в ручку залишки, щоб не перенести зараз багато, і починаю наносити на щочки. Осінню мені хочеться таких відтінків, мені подобається, що вони не гіперпігментовані, вони класно нашаровуються, вони дуже рівно лягають красиво, вони не роблять з вас чогось такого незрозумілого, а виглядають як реально красивий такий рум'янець.
Ну, тут я в цій зоні зараз ще більше підкреслю. Наносяться будь-яким пензликом, натуральним, синтетичним, яким ви собі захочете, таким ви його і нанесете. Тушується бюджетно, шикарно. Це перший продукт від бренда Stars From The Stars, який я спробувала, моє перше з ним знайомство, і я в захваті. Мені дуже подобається. У відтінку я взяла 05 Berry, щось там Berry. Шикарний осінній відтінок. Дівчата, якщо ви ще щось тестували від цього бренда і вам сподобалося, напишіть, будь ласка, я собі придбаю. І інші засоби, якщо цікаво, взагалі зробимо моноогляд. Завжди чекаю ваших коментарів. Ось такий красивезний рум'янчик вийшов у нас, і бронзер, і все прям супер гарно виглядає. Єдиного, що мені не вистачає хайлайтера. Така у нас сьогодні історія. Я візьму хайлайтер від Mac Soft and Gentle. Це мій най-най-найулюбленіший, напевно, що десь наряду з хайлайтером від бренда Dior продукт. Подивіться, як він сяє. Він просто шикарно сяє, дуже красиво. Сіять так сіять. Нащо собі в чомусь відмовляти? Він дуже гарно вшліфовується, він не підкреслює текстуру, він ідеально виглядає, куди ви його не нанесете. Якщо у вас ще досі не було хайлайтера Mac і ви думаєте, чи взяти, це точно той єдиний хайлайтер, який потрібно взяти. Всі інші можете думати, Dior навіть можете подумати, цей буде підходити для всіх. Давайте витирати губки. Дивіться, як сяє, красиво, десь під подію буде шикарно. Тінт тримається, тінт уже в'ївся в губки, він досить швидко це робить. Я додам залишки свого улюбленого олівця від бренда Top Face. Відтіночку 01, він у мене вже тут поламався. Наносимо блиск для губ від бренда Mac у відтіночку 226. Я, до речі, не знаю, такі відтінки, напевно, є і в класичній лінійці. Він такий коричневий, досить стійкий, дуже круто підходить під мій макіяж очей. І дивлячись на цю всю історію, мені хочеться додати і бронзера. Блиск дуже приємний, абсолютно не липкий, дуже комфортний. І я все-таки звернуся до свого улюбленого бронзера і трошечки його піддодам. Зовсім трішки, так як прям, ну, от проситься в мене ця вся історія. І ще до цього всього я візьму олівець від Віра і підведу слизову оболонку. Осінню, як не крути, хочеться побільше макіяжа. Якщо хочеться, чому собі не дозволити? Олівчик від бренда Віра у відтіночку Патіна. Такий сяючий коричневий, обожнюю, його можна на повіка наносити і наносити на все обличчя. Це мій найулюбленіший продукт від бренда Віра. Я багато що пробувала, це олівець мій самий улюблений.
І ось такий образ у нас з вами вийшов. Мені подобається. Я рахую, що я виглядаю достатньо яскраво, достатньо елегантно водночас. Для театру прям буде супер. Я всіма продуктами супер задоволена. Мені дуже сподобалася ця штука від бренду Saie Glow Super Gel Light Illuminator. Мені дуже сподобався лише консилер цього засобу, так як ці відтінки мені не сильно підходили, тому тут така історія. Однозначно лайк ось такому з бальзаму для губ. Шикарні тіні від Mac рекомендую. Так само і ось цей наборчик, але якщо ви просто хочете познайомитися і вам буде це вигідно. Я це купувала, так як отримати можна було в подарунок фіксатор від бренда Mac. Мені було цікаво, в мене його ніколи не було, у мене там був якийсь залишок, але він плюється. Я не хочу його наносити, він плюється, мені не подобається. Ну ладно, давайте заради вас дам ще один шанс. А навіть на руці видно, що він лягає окремими частинками. Я отак здалека. Ну, чесно, якби я кудись би йшла, я б це не наносила. Я нанесу тільки на одну частину, ми подивимося, як це буде носитися. Що у нас тут по складу? Круто, що спирту немає, це прям дуже дякую. Подивимося, як буде носитися, і тоді вам скажу. Тінт теж прикольний. І це був мій весь макіяж. Вам всім безмежно вдячна за перегляд. Надіюся, ви знайшли для себе цікаві продукти. Якщо щось ви з цього пробували, обов'язково пишіть в коментарях. А я вам всім дуже дякую, обіймаю вас і до скорої зустрічі на моєму каналі.